Звитяга – це не просто якесь слово патріотичне, це ціла душевна сімейна організація, яка будується на дружніх сімейних відносинах.
Суперовий лагерь, просто бомба, петарда, ракета.
Приїжджайте сюди, тут дуже реально класно.
Ми дуже раді, що на нас не економили.
Започаткована сьогодні дуже гарна традиція Департаментом авіаційної безпеки М В С. Це військово-патріотичне виховання серед дітей, які належать до структури М В С. Основними організаторами виступили це Академія внутрішніх справ міста Києва, це управління авіації та поліції на воді, та до них приєдналася дуже крута школа пілотів Dragon Sky. І насправді звитяга – це саме те, що сьогодні від нас вимагає держава, коли е, наші діти знаходяться в постійній атмосфері війни. І саме військово-патріотичне виховання – це те, що ми можемо якісно і ефективно їм е, запровадити. Тобто, знаходячись під загрозою постійних обстрілів з боку нашого ворога, вони мають змогу надавати допомогу іншим людям. І у нас вже чимало прикладів, коли саме діти, які відвідують подібні заходи, надають кваліфіковану медичну допомогу тим людям, які страждають від завалів, від атак Росії.